У Москві підірвали кримінального авторитета часів Януковича, організатора тітушок та засновника батальйону «Арбат» Армена Саркісяна на прізвисько Горлівський. Це сталося в одному з елітних Ж К, де він був разом з охороною. У столичному управлінні слідчого комітету Р Ф оприлюднили відео з місця вибуху. На кадрах видно вибите скло, зруйновану стелю під'їзду житлового будинку. Саркісяна госпіталізували у тяжкому стані, він помер у лікарні. Загинув і його охоронець. За попередніми даними, в холі будівлі вранці спрацював радіокерований вибуховий пристрій. Нагадаємо, кримінальний авторитет Армен Саркісян входив до близького оточення колишнього президента-втікача Віктора Януковича. За повідомленням ГУР, Саркісян перебував в українському розшуку як один з організаторів убивств на Майдані. Згодом правоохоронці встановили, що Армен Саркісян, відомий як Армен Горлівський, переховується на тимчасово окупованій території Донецької області та співпрацює з Ф С Б Росії. Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну йому доручили створити бойове угрупування – окремий батальйон спецпризначення «Арбат», а до його складу увійшли рецидивісти, засуджені за тяжкі злочини. Для вербування ув'язнених російські спецслужби призначили Саркісяна так званим смотрящим за в'язницями на тимчасово окупованих територіях Донбасу. А через підконтрольні компанії він забезпечував окупантів пальним, тепловізорами та будматеріалами.